Вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. В народі кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Сьогодні вже другий день весни, сніг зійшов, і ми з вами спробуємо з'ясувати, чи залишилося наше місто чистим після зими. Чистота в обласному центрі залежить не так від роботи комунальних служб, як від вихованості його жителів. Тому ніхто краще за них не розкаже, як можна оцінити Черкаси за рівнем охайності. Чисто в Черкасах чи ні?
Не очень.
Ви в якому районі живете, частіше буваєте?
Седова. Седова, 700-летие в этих районах. Там почище, чем в центре. <laughs> Скажу так.
Ну, от ви десь на роботу там чи десь, може, на базар помічаєте, де брудні ділянки, от ви так помітили?
На базаре.
На самому базарі, так?
Да. Просто ужас какой-то.
А от як ви думаєте, це від містян залежить, у якому місті живемо? Це ж?
Конечно. В первую очередь это зависит от людей. Как люди относятся к чистоте, <laughs> так и живут.
Мабуть, ні. Особливо ви тут бачите.
А ви в якому районі живете?
Я живу в районі Митниці.
То що ви можете сказати, там комунальники працюють нормально?
Ну, там чистіше, але там новобудова і там через будову не чисто. А так комунальники, да, там чистіше. Окурки, там різні квиточки не викидати під ноги, а там, де є урни, не скрізь урни є. Ну, зараз наче урни більш-менш стоять. Тільки ж не кожен може до неї дойти, щоб кинути, а треба доходити.
Я живу в районі ЖД вокзалу. Там те ж саме, де ринок неможливо. Грязь, район АТБ. Оце ще в цьому районі ще більш-менш. Аби було так по всім Черкасах, як біля, ну, в цьому районі, то ще можна було б миритися.
Не дуже. І не в усіх місцях. В центрі, звичайно, брудніше буває, тому що, мабуть, тут скупчення людей більше. Хоча ось я живу в південно-західному районі, також не завжди чисто, і від людей залежить.
У нас во дворе чисто.
А в принципі,
А все остальное это возле дома чисто. Бо люди платят, ОСББ делают. А так,
можна трошки і краще, так?
да. Дай бог, чтобы было лучше.
В міському департаменті житлово-комунального господарства погоджуються, без черкасців їм ладу не навести. Цього року вже планують провести традиційну акцію «За чисте довкілля». До неї можуть долучитися всі небайдужі та відповідальні жителі, які допоможуть якнайшвидше прибрати у місті, адже незабаром нас чекає велике свято.
В цьому році 12 квітня буде свято Великодня. Зазвичай в всіх домівках наводиться лад і прибирається прибудинкова територія, територія двору. Тому і ми у місті плануємо провести акцію «За чисте довкілля». Під час цієї акції навести лад на території міста. Є території, які прибираються, як кажуть, постійному у нас прибиранні, але є і ті території, які прибираємо, як кажуть, від випадку до випадку. Ну, тому ми будемо звертатися до підприємств, до небайдужих мешканців міста, до комітетів самоорганізації населення, щоб вони очолювали цю роботу теж на своїх територіях, провели чи суботники, чи ну, який їм буде, як кажуть, день підходячий, чи вийти і вкласти свій вклад у наведенні порядку у місті. Ми будемо звертатися до тих підрядників, які в нас працюють по прибиранню міста. Ми надіємося, що вони допоможуть нам технікою вивезти те, що люди приберуть, але це не значить, що з своєї території виніс, хтось вивезе. Це ми говоримо про ті території, які сьогодні безхазяйні, які не у постійному прибиранні не знаходяться. Ці місця будуть визначені. Ну, ми надіємося, що комітети самоорганізації в першу чергу нам допоможуть у цьому питанні організації людей і в організації цієї роботи.
Загалом власники будинків та підприємств повинні прибрати свої подвір'я та прилеглі території. Ці правила прописані в законодавстві і за їхнє невиконання чекає відповідальність.
Рішенням міської ради затверджені правила благоустрою міста. Цими правилами визначено, що кожне підприємство, установа, організація зобов'язані утримувати біля свою територію і територію, яка прилягає до цього підприємства. Тому ми звертаємося також до підприємств, організацій, що прилегаючу територію однозначно вони повинні прибрати, навести лад. Якщо навіть прибордюрна частина, бордюри, от є підприємства, які небайдужо відносяться до цього і фарбують бордюри. І дуже таке привабливе місто стає після того, як ці бордюри біленькі, Побілені, пофарбовані. Ми будемо вдячні за допомогу всіх небайдужих мешканців. Ну, у нас муніципальна інспекція працює. Якщо попадаються, як кажуть, такі громадяни, то, звичайно, складається протокол, виноситься питання на адміністративну комісію, і там штрафні санкції до цих громадян пред'являються. Да, треба небайдужими бути до свого. Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не накидають. Тому в першу чергу треба дивитися, що ми де робимо.
Проте як не крути, а від масового прибирання може виникнути ще одна проблема – стихійні звалища. Деякі з них до цього часу вже вдалося ліквідувати, проте деякі все одно і далі псують зовнішній вигляд міста.
Було в нас стихійне сміттєзвалище на лісовій просіці. Не один рік ми боролися, потім установили там камеру відеоспостереження. І на сьогодні, да, ми гордимося тим, що нам вдалося це місце побороти. На сьогодні там стихійного сміттєзвалища немає.
Тож якщо кожен із нас буде охайним, то Черкаси так само будуть чистим та привабливим містом. Проте мешканці деяких будинків суботників не чекають. Вони підтримують чистоту біля своїх будинків завжди. Так, наприклад, черкасці, які живуть у центрі міста на Гоголя 221, порядком на своєму подвір'ї пишаються. Площа території близько 5 тисяч квадратних метрів, проте охайності тут можна позаздрити.
Для того, щоб піддержувати прибудинкову територію в належному стані, ну, в штаті об'єднання є прибиральниця прибудинкової території і є фахівець озеленювач прибудинкової території. Ці дві людини працюють у нас по піддержанню порядку. І в літній період ми активно займаємося приведенням її в більш досконалий зелений інтер'єр, так можна сказати. Ми висаджуємо квіти. На протязі двох останніх років ми висадили порядка 60 кущів троянд. Мешканцями нашого будинку приносять кущові рослини, приносять туї в дворі, озеленюємо, підрізаємо дерева. Для цього за кошти об'єднання є придбаний інвентар, обрізувачі, газонокосілки і так далі. Проводиться постійна робота з мешканцями. Люди бачать, що коли є якийсь результат, вже менше кидають і так далі. Коло кожного під'їзду встановлені урни для Того, щоб мешканці не викидали сміття на територію будинку, при виході чи вході в будинок можна завжди викинути фантик від цукерки чи окурок і так далі. Ми обов'язково проводимо раз в місяць дезінфікування контейнерів, миємо їх і хлорним вапном їх дезінфікуємо.
Озеленення території та висадка квітів на цьому подвір'ї – звична справа. Люди працюють завжди із задоволенням, бо стараються для себе та своїх сусідів.
Правління та мешканці нашого будинку постійно висаджують нові квіти, троянди, дерева. Намагаємося планувати озеленення нашого подвір'я та використовувати більшість багатолітніх рослин. Також, звичайно, руками мешканців нашого будинку була змонтована дитяча площадка. І багато людей, багато мешканців роблять це і за власний рахунок, за власні кошти, власними силами і також з залученням коштів мешканців всього будинку. Ми дуже задоволені нашим будинком, і хоч територія наша не дуже велика, але намагаємося підтримувати в максимально гарному стані. Тому що вважаємо, що треба, щоб кожна людина на своєму місці робила все, що від неї залежить, в тих умовах, які є.
Тож підтримувати кожне подвір'я в чистоті неважко. Головне – бути відповідальними і цінувати те, що маємо. Саме так радять думати мешканці цього будинку всім черкащанам.
Найперше – перестати виявляти незадоволення і очікувати від когось, що хтось прийде і що зробить. По-перше, подякуйте Богові за те, що у вас є сьогодні. По-перше, будинок взагалі, прибудинкова територія, мир на сьогоднішній день. І намагайтеся робити все, що від вас залежить. Прибирайте самі, самі дерева саджайте, квіти. Намагайтеся зробити все, що ви можете, що є в ваших силах. Якщо ви будете хоча б не виявляти незадоволення по відношенню до інших, це вже буде великим плюсом вам.
В цілому у світі на сьогодні щорічно утворюється понад 400 мільйонів тонн твердих побутових відходів. Також статистика фіксує щорічне наростання кількості сміття на 10% на душу населення розвинених країн. Що стосується України, то у середньому мешканець великого міста щодня викидає його 1-2 кілограми. Підраховано, щорічно жителі України виробляють 11 мільйонів кубометрів побутових відходів. Вони займають 260 тисяч гектарів, приблизно таку ж площу, як держава Люксембург. Також існує рейтинг найчистіших країн світу – Швейцарія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Коста-Ріка, Австрія, Нова Зеландія, Латвія, Колумбія та Франція.